Тим часом двадцять вісім сімей Кіровограда сьогодні отримали власне житло в обласному центрі. Ввели в експлуатацію багатоквартирний будинок, що по вулиці генерала Жадова. Ключі від нових помешкань отримали співробітники С Б У та родини, які взяли молодіжний кредит. Деталі розкаже Інна Примак.
Анатолій Козловський – один із тих, кому пощастило стати власником квартири у цій новобудові. Говорить, і не сподівався, що так швидко отримає нове житло.
У нас двух- двухкомнатная квартира на поселке Новом. И у нас краснополые дети. Я стал в две тысячи десятом году на очередь на квартиру. Вот три года, получается, что три года.
Сусідами родини пана Анатолія стануть ще двадцять сім родин. Частина новоселів – співробітники С Б У, що у черзі стояли більше двадцяти років.
Человек, который получил первое жилье, стоит в квартирной очереди с тысяча девятьсот девяносто второго года в управлении. Пришел лейтенантом, сейчас полковник, вот, и всю жизнь он ждал этого жилья.
Будувати дім почали п'ять років тому. Тоді звели лише фундамент. Потім будівництво заморозили на чотири роки і відновили лише торік.
За вот этот вот короткий промежуток времени достроили до того состояния, как мы сегодня его сдаем. двадцать восемь квартир в доме. Стоимость одного квадратного метра составила четыре тысячи четыреста одиннадцать гривен.
У зведення будинку вклали понад шість мільйонів гривень. Тепер тут двадцять вісім одно-, дво- та трикімнатних квартир.
За рахунок три, більш ніж три мільйона державних коштів, понад два мільйона коштів благодійних організацій, які допомагали через фонд пенсіонерів Служби безпеки України, було збудовано в рекордні сроки цю будівлю.
Тепер мають власне житло і сім'ї, що брали участь у програмі молодіжного кредитування. Квартири у новобудові без внутрішніх робіт. Нині власники готуються робити косметичні ремонти. Після цього, кажуть, одразу переїдуть до нових помешкань.
Очень довольный. Трехкомнатная квартира. Вот она, наши окна даже выходят. Надо что на первом этаже. Ну, уже, скажем так, где-то в течение двух месяцев я должен мы сюда уже переезжать.
Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.